25 червня Ізмаїл зустрів захисника Валерія Волошина, який повернувся в Україну 25 травня під час третього етапу обміну полоненими «Тисячу на тисячу».
Дуже його всі поважали на праці. Він дуже такий відповідальний, дуже отзывчивый хлопець і дуже добрий. Ми дуже-дуже всі вдячні йому і дуже хвилюємося. Така година. Бачите, як і добре, що він вертається до нас.
Валерій боронив Україну у лавах Національної гвардії України. Воював під Часовим Яром Донецької області, де рік назад потрапив у полон.
Я очень сильно переживал, у меня тоже переполняли эмоции. Я был очень, очень рад, что я вернусь домой. Я обниму всех своих родных и буду очень довольный. Меня переполняют эмоции. Я очень рад, что я повернулся до дому, что я дома в своем родном городе Измаиле.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».